Ну, по-перше, стосовно інформаційного простору. Відео, яке я сьогодні побачила у своїх підписках, стосовно того, що Веліар радіє, що його прогнози збулися. Бачите, масовані обстріли, пророцтво збулося, яке щастя! І ми знаходимося в постійній, в постійній м'ясорубці, де нас перемелюють з одного боку Балашови, з іншого Гордони, з третього Веліари. І все це про меседжі, які повторюються і повторюються, і повторюються, і повторюються, і повторюються до того моменту, поки вони з нами не зростуться так, що ми будемо думати, що ми це колись придумали самі. Тут я хочу показати вам книжку, яку я вчора вичепила в букіністичному магазині. Це мій ескапізм, це ну, підбірка інтерв'ю та есеїв Івана Дзюби. І мені хочеться зацитувати з одного інтерв'ю, точніше з двох інтерв'ю, дві репліки. Для того, щоб перейти далі, для того, щоб додати інтелектуальності сьогоднішньому етеру. Отже, інтерв'ю, я вам скажу, якого року, після того, як поставлю ці запитання, які тут звучать. Процитую. Отже, запитання. Як ви ставитесь до формул «російська мова – це мова міжнаціонального спілкування», «російська мова – це мова міжреспубліканського спілкування», «російська мова – це мова офіційна»? Далі. Наступне запитання, яке мені теж хочеться процитувати. Як ви ставитеся до тези, що мовні проблеми в такий скрутний час не головні? Як ви ставитеся до двомовності? Я зараз зацитую відповіді Івана Дзюби, але для початочку хочу вам сказати, це інтерв'ю не десятих і не двотисячних, а тисяча дев'ятсот дев'яностого року. тисяча дев'ятсот дев'яностий рік і тези «Російська мова, мова міжнаціонального спілкування, нам потрібна в Україні двомовність». І взагалі, що ви піднімаєте тему мови в такий скрутний час? Питання в тому, що ми всі ці меседжі багато разів розбираємо, наголошуємо. Такими нарізками, як я показала вам сьогодні, показуємо цю воинствующу українізацію, не на часі, у нас большинство населення русскоязичне і так далі. Все це ми показуємо, показуємо ті блогери, яким займаються підсвіткою такої, такої теми. І робимо це очевидним, але іноді ми навіть не усвідомлюємо, <laughs> наскільки такі ж тези були поширеними в той момент, коли хтось із вас ще й не народився у дев'яностому році. Я то вже була, але от, от, от в дев'яностому році у інтерв'ю з Іваном Дзюбою питають стосовно е, російська мова е, офіційна має бути.
Отже, по-перше, на мою думку, ніякої двомовності у нас немає. Є одномовність, але російська, не українська, принаймні на рівні державному та публічному в міському побуті. Тому рух до реальної двомовності був би для нас великим кроком уперед. Тобто, якби українська мова здобула в Україні хоча б ті позиції, які має сьогодні російська, здобула рівність з нею. Ми говоримо про дев'яностий рік. Тоді ще не було незалежної України, Українська Р С Р. Але як вона відрізнялась від Р С Ф С Р? Ну ніяк, тому що основной-то язык русский був. Так а чо? Отже, але поки що до цієї реальності, реальної, а не юридичної, далеко. А взагалі двомовність у нас завжди була ширмою для русифікації, тому цей термін цілком справедливо набув репутації фальшивого. У нормальному суспільстві з багатонаціональним складом населення варто говорити про багатомовність. Кожна нація живе своєю мовою, але знає в більшому чи меншому обсязі і мови сусідів чи тих, з ким живе разом. У плані ж особистому знання мов є великим культурним благом і інтелектуальним здобутком. Ну, одним словом, питання про те, що дев'яностий рік, а на манежі все ті ж наративи. І другий уривок, який мені хотілося б процитувати, він якраз дуже безпосередньо стосується Амерички. Амерички, Амерички. Цей уривок з, зараз скажу, з якого року. Це інтерв'ю, яке було опубліковано у вісімдесят дев'ятому році, після візиту Івана Дзюби до Америки. І от запитання. Здогадуюсь, що у ваших розмовах з представниками різних верств американських українців, ну тобто Дзюба ж зустрічався не з американцями, ну там з американцями теж, але масово дуже багато спілкування було саме з українською діаспорою, з американськими українцями. Здогадуюсь, що у ваших розмовах з представниками різних верств американських українців звучали, і, так би мовити, важкі запитання. Яких проблем вони стосувалися? І відповідь. Якщо вислів «важкі запитання» ефемізм до того, що раніше означалося висловом «провокаційні запитання», то мушу сказати, їх не було. Ставлення було доброзичливе, хіба що з боку дуже незначної частини публіки холоднувате стримане. В тих поодиноких випадках, коли хтось хотів розпалити пристрасті, аудиторія здебільшого сама його стримувала, а от запитання, на які нам важко було відповідати, ставилися часто. Але річ була в іншому, і людям, яких ці питання хвилювали, дорікати не доводиться. Посудіть самі. Що можна відповісти на запитання? Чому українець, який приїздить із заходу на батьківщину, часто густо не може відвідати своїх рідних на селі, а мусить зустрічатися з ними в обласному центрі? Або чому українець на заході може одержувати будь-яку пресу і книжки з радянської України, а українець у радянській Україні не може діставати навіть наукову літературу українців Заходу?
Або чому ви можете їздити по Канаді і С Ш А і вести політичні дискусії з нами, питали нас, а чому ми не можемо їздити по Україні і вести політичні дискусії з вами? Таких важких запитань було безліч. Чому будь-які справи з Україною можна вести лише через Москву? Чому немає канадського і американського консульства в Києві, а консульств Української Р С Р в Канаді і С Ш А та інших країнах масового поселення українців? Чому українські спортсмени ніколи не виступають за кордоном як представники України? Чому українці в С Р С Р поза межами України не мають ні шкіл, ні газет, ні театрів, ні культурно-освітніх організацій, тоді як менше число українців у країнах Західного світу все це мають? І росіяни в усіх республіках Союзу теж також мають. Чому при в'їзді до С Р С Р митники вилучають різні канадські та американські видання, платівки і касети, керуючись якимись незрозумілими суб'єктивними принципами і не наводячи ніяких аргументів? Чому немає культурних центрів Української Р С Р у зарубіжних країнах? Чому в Україні не організовуються літні табори для української молоді з Заходу, де можна було б вдосконалювати знання рідної мови, як це роблять багато країн світу для своїх співвітчизників? І так далі, і таке інше. І от, знаєте, побачила, ну, у мене, ну, у мене є інші видання Дзюби, є есеї, і щось я вам уже цитувала в своїх етерах, але ти так читаєш інтерв'ю вісімдесят дев'ятого року, і ти просто, по-перше, розумієш, у якому взагалі тоді світі існували українці, наскільки їм важко було бути почутими, наскільки їм важко було бути суб'єктними, наскільки їм важко давалося взагалі думка, важкою видавалася думка про незалежність України в той період, коли вони були в лещатах Радянського Союзу, як це сильно змінилося. І давайте подивимося, в якій ситуації ми зараз. Так, Росія проти нас веде агресивну війну, дуже жорстоку, дуже травматичну, таку, яка приносить біль сотням українців щодня, безпосередньо біль втрати, не кажучи вже про те, що це постійна травматизація кожен день. Але якщо оцінити поступ, зміни, навіть оце мовне питання, так? Коли двомовності в Україні немає, є російськомовність, а якщо буде двомовність, то якщо у української мови буде така ж позиція, як і російської, хоча б, то це буде для нас великий крок вперед, говорить Дзюба. І ми цей шлях ще тридцять років йшли, і воно нікуди не сувалося, а зараз почало совуватися. І попри те, що на вулицях дуже багато говорять, ви знаєте, Бізнеси вирішують, оточення вирішує, освіта вирішує. Ми все змінюємо. Тому дуже корисно повертатися назад і бачити, по-перше, що Росія нас б'є постійно одними і тими ж наративами. І вони працюють саме тому, що ми не вивчили цей урок в перший раз, в другий раз, в третій раз, що ми не запам'ятали собі внешнее управління русня, двоязычие русня і так далі. Ну, я не маю на увазі вас, які сидять і слухають мене, і, очевидно, зі мною якийсь довгий час, і ви, очевидно, знаєте, що є певні меседжі, які є маркерними. Але, по-перше, якісь із цих меседжів нові з'являються, якісь із цих меседжів маркерні, очевидно, але людям, що знаходяться поза контекстами, що не цікавляться цією темою, дуже важко це пояснити. І, власне, таким чином ти можеш бачити, хто свій, а хто чужий, хто прийшов сюди будувати Україну в Україні, а хто прийшов сюди для того, щоб в потрібний час привести сюди руський мір на українські землі і стерти тут все українське. І це питання нашої безпеки, нашого виживання.